Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Я гадаю, всі проснулись, мамі ніжно посміхнулись, друзям добрий день сказали. Доброго ранку, доброго дня, каже весело всім дітвора. Всі вітання, побажання, посміхнувшись, говори, і від рання до смеркання друзям посмішку неси. Годі, малюки, вам гратись, слід нам в подорож збиратись, іграшки в столі складайте, швидше у літак сідайте. Відправляється літак в Африку далеку. Друзі нас чекають там, математику вивчати. Будем знову мандрувати, цікавинки пізнавати. Зустрічає потяг нас. Він незвичний, отже, ним керує довговухий заєць. Давайте поглянемо, скільки вагончиків має потяг. 1, 2, 3, 4, 5. Потяг зайчика має 5 вагонів. Хто ж має їхати у вагонах? Давайте поглянемо. Погляньмо, хто саме їде в першому вагоні. Скільки звірят? А хто розмістився у другому вагоні? Скільки мавпочок знаходиться в другому вагоні? Хто розмістився у третьому вагоні? Скільки їх? Порахуй і скажи мамі. Чи зможеш впізнати ти звірят, які їдуть в четвертому вагоні? Скільки їх? Порахуй, будь уважним. Погляньмо, скільки звірят їде в п'ятому вагоні. Хто саме розмістився в п'ятому вагоні? Поглянемо ще раз, скільки звірят у першому вагоні. Скільки у другому? Скільки їде в третьому вагоні тигренят? Хто розмістився в четвертому вагоні? І в останньому хто у нас їде? Котрий за рахунком у нас останній вагон? Наші друзі приготували нам сюрприз. Вони розмістилися у будинках, які схожі на геометричні фігури. Глянь уважно і скажи, на яку геометричну фігуру схожий будинок у слоненяти? А у жирафів? На яку фігуру схожий мавпенят будинок? І тигренят схожий будинок. Отже, у слоненяти будинок круглої форми, у жирафів трикутної, у мавпочок квадратної і у тигрів, звичайно, прямокутної. Молодці! Намалюй геометричні фігури, в яких мешкають наші звірі, а потім виклади відповідну цифру, що відповідатиме кількість звірят у будинку. У водоймах Африки мешкають незвичайні рибки, ми їх можемо зустріти в акваріумах. Глянь, якої форми акваріуми. Порахуй і покажи, скільки рибок плаває в круглому акваріумі. Скільки рибок плаває в квадратному акваріумі? Покажи відповідну цифру.
А скільки рибок у прямокутному акваріумі? Порахуй і покажи цифру. Молодці, дикі звірі дуже полохливі, тому вони зачасту ховаються в незвичних місцях. Поглянь, хто сховався за кущем із папоротника. А хто сховався на пальмі? А хто сховався за купою піску? Хто заховався за високою пальмою? Кого можна знайти під грудою каміння? Молодці! А тепер давайте поглянемо, кого ми з вами віднайшли першим. Так, це равлик. Кого ми знайшли другим? Звичайно, мавпочку. Третім – тигра. Четвертим – звісно, жирафа. І п'ятим ми знайшли слона. Отже, перший був равлик, другий мавпочка, третім тигр, четвертий жирафа і п'ятий слон. Рахуємо ще разок. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. В берегах Африки ростуть незвичайні для нас дерева – пальми. Давай їх викладемо за допомогою лічильних паличок або смужечок. Кладемо одну смужечку перед собою. Це буде ширина нашого стовбура. Праворуч і ліворуч паралельно по дві смужечки піднімемо вгору. Це буде сам стовбур, який триматиметься вгорі за ручку. Вгорі від нього вліво і вправо будуть відходити пальмові гілки. Листя пальмових гілок дуже схожі гілочки ялинки. Довгі листя тримаються одне біля одного, підходячи вверх і вниз на однаковій відстані. Ось і утворили ми незвичне дерево пальму. Цікаво разом мандрувати, цікавиночки пізнавати, але час настав повертатися додому. Тож сідаємо всі в літак. Дякуємо нашим друзям за допомогу і цікаву подорож. Час настав і нам прощатись. Я говорю вам до побачення, до нових зустрічей.